На матч з Минаєм я хочу пограти таким складом. Підняли вище Калітвінцева, можливо, він буде замінювати Белкевича, я не знаю, як, як це зробити краще, а можливо його і правіше поставити. Ну, поки так, Шева центральний нападник, він у нас забівний і дуже технічний, тому надіємося на перемогу. Так, а хто контролює м'яч? Ми чи Минай? Щось неправильно я з тактикою розібрався. І удар Миная, ну, правильно, що Шовковський не пригав. Добре, що Минай хоча б не може повністю все контролювати. Шева, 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 Шева! Ого, Шева, просто ну машина. Просто сам все зробив. Ну і нападник. Такий нападник має бути. Як нам зараз такого футболіста не вистачає. Наскільки круто запресингував і отримав шанс і забив. Ні, там Реброва просто з'їла. Просто змушуємо грати Минай перед подачами такими. І тут Белкевич проб'є, проб'є. Так, а ось це треба контролювати такі, такі удари. Бо вони залітають. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну як? Як це відбити? Тупо втрачаємо бали, але могли вигравати. Хоча б мінімально могли вигравати. Калітвінцева сюди. Хай зіграє там. Хацкевич щось втомлений. Шеву в центр. Міля, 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 Міля. Справа хто? Ребров, сімдесят сім. Може Венглінський нехай зіграє. Спробуємо чи ні? Справа. Ну і Лужного, Лужного сюди. У нас Ващук соточка. Ващука по-любому вмикаємо. Ну, от такий склад. Я не знаю, П С В тут уже футболісти з рейтингом сімдесят плюс. Навіть до вісімдесяти. Тому це буде нереально складно. Я не знаю, чи взагалі ми хоча б гол заб'ємо. Перший удар, дальній, потужний. Бляха, ну що ж ти зробиш з ними?
Ну, ну, накрий, хух. Дмитрулін винесе. Міг би показати, але отак от доб'ємо просто. Шевченко, Шевченко вирішив, стільки виконали ударів. Просто поперечка, але все ж таки Шева добив. Так, а наші українські команди як зіграли? Ворскла перемагає Рейнджерс, ля. Дуже-дуже потужно. Рома виграє. В Ромі, до речі, там Довбик. Хто іще? Ага, Металіст Харків програє. Кому це? Лінгб, Лінгб, Лінгбик? Не знаю, що це навіть за команда, не знаю. Жирона знову програє і Зоря програє Базелю аж нуль чотири. Отак от. І поки ми тримаємо перше місце, непогано. Ми хочемо перемогти Шахтар Донець, нам потрібно перемагати в кожній грі перед дербі. Так, перед дербі нам потрібен невеличкий розбіг. Рінкон буде грати справа, Білкевич і Шева, Косовський, типу все стандартиком. Два опорника, Хацкевич і Гусін, який грає Лужний, Гавранчич, Ващук, Дмитрулін і Шовковський. Але, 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 що б я б хотів би зробити? Каладзе в нас, Каладзе в нас готовий. Але мені немає замість кого його замінити, що Гавранчич, що Ващук дуже топові футболісти. Наш Шовковський стомлений. Можна Шовковського замінити. Хай відпочине, правда? Шеву я б, я б дав би йому відпочити. Але якщо його нема в команді, в нас просто дух просто падає максимально низько. Дати шанс Реброву центральним зіграти. Ну давайте, хай трохи Шева побігає. Хай чуть-чуть просто пограє. В принципі, отакий склад я підготовив на гру з Поліссям. Я думаю, вже його таким і залишити. Тому що справа немає кому грати, а я думаю, Рінкон зайде спок- спокійненько. Подача, подача, буде удар, ні? Блін, непогано. Тільки аби дограли. Та Лукас Тайлор переграв, переграв Косовського. Несподівано. <laughs> Він просто віддав м'яч, просто викинув його. Даєм фору, ну я не знаю для чого це.
У нас не дуже такий пріоритет в цьому матчі, як і в кожному. Да ну прикинь. Так, воротар зіграв. А от мені. Ну при... Да що це таке? Хорошо. Діло буде. Діло було. І Шева пробив. Дуже легесенько, ну так, котнув просто. Ой-ой-ой, ну там так аж трошечки заповільнений такий моментик був, і аби Шева там дістався гарно. А то йому на ребро потрапив м'яч. Ой, курва, ми зараз просто пропустимо із штрафного. Ми щас просто пропустимо із штрафного. Знову. Знов ця хрень. Ні, не пропустили. Ого, це так рідко. Нам Минай забив із штрафного, Полісся не змогло. Футболісти з, ві... з більшим рейтингом. Це, коротше, рандомна штука, я поняв. Простріл! Простріл, Шева, замикай! Ну клас! Ого! Який він хорош! Та ну, наш Шева недаремно він кращий гравець Європи. Грає хоч один футболіст. Ой-ой-ой, який потужний удар! Шахта там розвалює, забиває по чотири м'ячі, там робить такий, блін, кураж. Не дивлячись на це, все ж таки ми виграли. Ми перемогли, матч перед дербі дуже важливий. Так, у нас зараз матч в Кубку України. Сюди Мілю, Алієва.
Реброва на лівий. А що я не бачив, що у нас Ребров готовий грати? Ну і капітаном команди, мабуть, все ж таки Хацкевич. Отак от. Такий склад наших футболістів готовий грати сьогодні, перемагати Прикарпаття. Це буде нереально складно, я впевнений на сто відсотків. Тому що із аутсайдерами, оце в кубкових матчах, в перших особливо, то на ліги це максимально тяжко. Ну, зараз побачимо, я б хотів би виграти не, не з мінімальним рахунком. Хотілося б забивати більше. Це грає так Прикарпаття? Серйозно? Це так забиває? Четверта хвилина. Це таке Прикарпаття має грати в Л Ч, як мінімум. Про... Це що таке? Гля, настільки легесенько, просто. Нас похоронили. Нас похоронило Прикарпаття.
Two added minutes has been indicated.
Гол престижа, друзі. <laughs> три один, ми забили цей гол. А з другої сторони, для чого нам той кубок? Нам головне У П Л і Ліга Європи, правильно? Тому наступного випуску я чекаю вас, будемо відкривати випуск із матчу Ліги Європи. Отак от. В останньому матчі видали відпочити декілька ключовим гравцям. І що там, не отримали перемоги чи що? Як себе показав Каладзе? Каладзе машина просто. Я вважаю, що це просто топовий гравець. Отак от. Отак. Так що я подякував вам перегляд. Е, вийшло дуже негарно. Ну, самі знаєте, як це. Тому бувайте здорові.